Привіт, дітвора! Ну що, сьогодні будемо відкривати мій величезний пакунок. Бля, він аж розсипається. Я його навіть донести не можу. Ось він настільки великий, що треба піднімати. Я не знаю, як він доїхав. Ну, правда, я його трохи перебрав. Треба було перевірити, не надурили чи ні. Но це якась жопа, як вона і туди все запхала і трамбувала. Я його не можу затрамбувати. Оце ви бачите наслідки моєї, як вона називається, божевільства мого наслідки. Мені треба лікуватися, мені треба до лікаря, але... Блін, я такий емоціональний зараз. Так, ну почнемо спочатку. Дивіться, що в мене є. Є ніндзяга самурай. Фільм. Ну, будемо думати, що він самурай. Якісь модно прикидоні, на роликах, катани. Ролик один в один. Ось так. Далі. Я казав, я зробив. Знову ці фігні. Але я вчора бачив, вони подешевшали. Вони вже не стоять 52 гривні. Інфляція до них добралася, і тепер вони коштують цілих 23 гривні, щось там такого. Ну, цю ж карету я взяв на запчастини. Та-дам! У мене ще один банан. Да, я йобнутий. Ой, пробачте, треба запікати. Пі! Взяв кота. Думав, я настільки не впаду, щоб покупати бабські набори. Ну, окрім таких от нейтральних деталей. Думав, я не буду з котами брати, всяке таке. Ну, поки вирішив з бабами такими не брати. Ну, ось з котом. Я вирішив, що його сховаю в якусь коробку до іншу коробку, а коробку в підвал. І ніхто не буде знати про існування цього кота. Крім вас. Що він у мене десь захований як. Так, треба менше шурудіти пакетами, бо ви мене не чуєте. Так, ну пробачте, тут все так утрамбовано, що мені приходиться їх розфасовувати. Ну, пес також поїде до підвалу. Це житель підвалу, то не якесь скубі печення, печиво, вон якийсь золотий краник. Щось таке. Это щотка.
Так. Далі. Ну, я, коротше, пробиваю дно, ви побачили, як я туди качусь. Ну, дивіться далі. Такого ви ще, блядь, не бачили. Я не знаю навіщо, але я захотів. Та-дам! Це бомбочка для ванни з якоюсь лярвою всередині. Це, я так розумію, маленька бібі-відьма Блоксберг. Я не знаю, що там, вон інструкція. Ванна, викинути в ванну, ванна напінилась, і дівчинка повинна купатись. Зі смаком чого? Полуниці, паляниці чи шоколаду. Ось бачите, є 6. Ну, я не знаю, хто тут нашерудіть, пробачте мене. Ну, щось якесь должно попасти. Ну, давайте його роздивимося поближче. Якийсь магічною кулькою. Якась недовольна, типу, так, бле, тут така поза. З Біблією чи сводом законів. Так, це якийсь дилда чи з этим кальяном. З метелкою. А це що таке? І з мобільником. Так, ну ви побачили, наскільки я дно пробиваю. Та-дам! Ще один житель підвалу. Морковка цікавого, швабра з цікавого. Ну, інші всі деталі цікаві, окрім зайчика. Зайчик, він хоче в підвал, бачите? Він мріє о цьому. Так, мальки затікають звідти. Тут дерибан пакета. Незручно. Та-дам! І ще один Майнкрафт, я йобнутий. Да, можу беру. Тепер у мене куча буде овечок. Ще треба другу відправити, колись заберу йому цілу посилку такого добра. Буду сподіватися, він буде щаслив це отримати. Якщо ні, то тобі прийдеться бути щасливим. Так що. Та-дам! Друга версія ад-ад на одну деталь менше. І дешевше вроді на 50 гривень по деталям. Ну, побачимо, побачимо. Ну, поки такі з-под зоряних війн, вони такі масивні. Далі ще інший мешканець підвального приміщення. Пес з родимим п'ятном якомусь. Діджей. Ну тут нічого, блядь, прикольного в цьому пакеті немає. Мікрофон тільки. І нога скелета, блядь, як тримач для мікрофону.
Ось і все. Пес. Ну от, подивіться різницю. Пакет з цим і пакет з цим. Чого я не купив два таких, а купив отаке, я не знаю. Ну, мені захотілося вже, якщо я беру, то вже хоча б одне говно должно таке бути. Це ось. Так, ви мені казали тріщати пакетами, але я шурую. Я не слухняне дитя. Так, їдемо далі по цьому. По дну. Зупинка. Playmobil. Мент для розгону цих протестів, блядь. <laughs> Да, це не Лего, це якийсь там його троюродний брат Playmobil. Також коштує якийсь конських грошей. Але ось у мене є ОМОНовець. Чи хто це? Вирішив собі такого захопити кента. Буду його над ним знущатися. Так, Зоряні війни. Це Razor Chest. Crest. Пробачте мене, мене погано з англійською. Я всього лиш на 34-му дні Лінгвадуо. Я вчусь. Цей шаттл цього. Таки в путь. Мандалорця. Так, їдемо далі по дну. Наступна зупинка Playmobil, принцеса, не знаю нахуя. Але я міг це замовити, і я її, блядь, замовив. Limited Edition. Принцеса. Це, блядь, в руках стидно тримати. Але я ще не то, щоб тримати, блядь, я ще це купив, блядь. Отаке, отаке. Мені ще казали відоси короткі робити, як, блядь, робити. Ой, пробачте, тут оце, блядь, пакет. Дивіться. Срань. Оце таке махина. Оце тема. 57 запчастин. Тут прям, бля. Де? Бачите? Ну це будемо правді в очі казати, це коштує 35 гривень, якщо там оптом брати, то всі 20 чи 15, блядь, гривень. От це опта нема. Коштує 50 гривень. Так, їдемо далі. Ще банани, апельсини, кокоси. Так. Ну, це моя слабість, я не мог таким пробити собі дно. Ну, це, ну, може, і не пробив дно. Купив собі якогось доісторичного від National Geographic Kids тиранозавра з кісточок. Буду його, блядь, збирати. Один з кісточок 30 сантиметрів.
Не пакуночок, а мрія. XXL 3D пазл. Ось таке. Я пам'ятаю, що шурудіть пакетом нельзя, але я шуружу. Так. Я, коротше, коли робив замовлення, я там думав, виділив одну позицію тітки, яку я беру замовляю. І окей, вона бере мені і виставляє рахунок. Я такий, блядь, що це за цифра така? Звідки вона її намалювала? Потім дивлюсь, що я відправив, я, коротше, чи з просодня, чи з дурі, чи з жадібності, чи з чого іншого взяв і обмалював не одну позицію, блядь, а все, що в неї було там на тому скріншоті. Ну, ось це наслідки того, що я там навибирав. Бачите, який ніндзя, змія, змієголова тварь. Ось вона збільшена, що тут з іншої сторони нічого. Ось ця фігня, вгадайте, скільки коштує. Так, ви вгадали. Це 60 гривень. <laughs> Я сподіваюся, що ви вгадали. Так, наступний пакетик зоряних війн. Отакий десантний човен для клонів. 51 деталька. Так, їдемо далі. Па-бам! Це звідки ото, що я виділив цілу купу. Тут якась примара, у неї голова. Ніндзя з повернутою головою кудись дивиться, їхнє знаряддя, шоломи. Так, ось таке. Їдемо далі. Та-дам! Да, там я багато виділив. Хотів одного купити. Походу, оцього я кента хотів купити. Бо мені ці ноги понравилися якось примари. Може, десь реалізую коли-небудь через 1000 років. О, у нього класний грудак. Там якісь кишочки видно. Так, ну тут ще одна змія. Знаряддя. Ніндзя. Так. Ну, я ж не міг зупинитися. Обана, ще один. Тут уже скелет, шапка такий, блядь. Ніндзя білий. Їдемо далі. Да, я ж сказав, я там промахнувся, що пізди. Дуже сильно. Ось отаке. Оце було б схоже на у космонавта така запчастина була. Так, ніндзя якийсь робот. Iron Man, ще один Iron Man. Так що І, мабуть, з цим ніндзя все. Я це замість одного замовив тільки раз, два, три, п'ять штук. Так, наступний у мене фетиш по динозаврам. Вони коштують копійки. Я не мог пройти мимо цього. Так. У мене ще три динозаври. У мене тепер 6, 7, 8, 9, 10 яєчок. Чи ні? Чи у мене 8 яєчок? Тут по два яєчка, таких динозавриків. Так. Ось це новий такий кент не було, коли при перших замовленнях, потім з'явився. Тепер я можу його, ну, замовив собі. Стоїть копійки. По версії мене ось такий поліцейський, причесончик. Якась светилка, блядь, ну, это, наручники. Ось так от. Так, ну традиційно цунцунчик. Відкривати поки що я не буду його. Це будемо якось в інших роликах. Я щойно знімав відосик, попалась Ельза. Ще цунцунчик. І ще цунцунчик. У мене вже три цунцунчика. І да, я брав по одному, потім думаю, що я беру їх по одному, треба брати три. Сподіваюся, що ви наступний закуп мені скажуть, їх нема, бо я там офігев. Так, замовив отаку штуку. Не знаю навіщо, але я замовив. Це Pokemon Sword. Я думав, це лінійка, а це наліпки. Бачите? Одну подарю брату, одну подарю собі. А може і не подарю собі. Якщо брат побачить раніше, ніж я. Яку виберемо брату? Голосуйте, ліво, право. Вірно, віддамо йому щит, бо він такий говняний. Чи ні? Чи меч більше говняний? Що ви вважаєте? Що то, що то не блищить, я розумію, але ні, меч йому поїде, щит я собі залишу. Все. Меча ми більше не побачимо. Так, вроді ця херня стоїла 15 гривень. Так, ну і ще один банан. Я його больний. Я не знаю, навіщо мені стільки бананів, але я хочу зробити бананову плантацію. І ще така змія іншого кольору, якась мумія з полум'ям, змійка. І все, да, Покемон ми закінчили. Можна сказати, що це, як воно називається, мало, але у мене стільки місця нема, де це все хранить.
Оба! А! Ба! Я вам не знімав на 15 хвилин цього добра. Я не знаю, я больний. Ну, може, воно й добре, що я такий больний. Вас порозвлікає. Да, бачите, бачите. А якщо взяти сюди висипати все, що я ще до цього купив, та не розпакував. Обана! Бах! Ну давай, давай, що це. Бля, нас звалюється. Як воно вам, а? А? М? М? Це я розумію. Больний. Це ще повезло, що четверта не приїхала. Ех. Да, це не треба нікому показувати. Я так відвожу душу, у мене якась травма дитинства, як ви бачите. Щоб ви розуміли, це все фігня йде з якомусь там журналу, що продається в цих кіосках з газетами. Це якісь мегабариги з-за границі, їх там, походу, викупають нерозпродані тиражі і сюди звозять іграшки. І тут їх продають, дають їм друге життя. Цунцунчики, ще цунцунчики. Так ось так от. Ну, будемо все це розпаковувати, дивитися поближче. Так що до нових зустрічей.